Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Федорів Олег Васильович, солдат, стрілець обслуги 3-го десантно-штурмового відділення, 6-ї десантно-штурмової роти 2-го десантно-штурмового батальйону, військової частини А0281. Народився 3 квітня 1990 року в селі Мислівка Калуського району, що на Івано-Франківщині. Олег був єдиним і улюбленим сином у батьків, які віддавали йому всю свою ніжність і любов. Він дуже любив і шанував свого дідуся, який мешкав із ними. Ріс веселим, енергійним і життєрадісним хлопцем. Навчався спочатку у Мислівській початковій школі, а згодом у школі села Вишків, де закінчив 11 класів. Однокласники й учителі згадують його як доброго, старанного у навчанні товариського хлопця, який цінував дружбу, поважав як старших, так і молодших. З дитинства Олег захоплювався технікою. Любов до неї йому прищепив батько. Ще в початкових класах він сідав за кермо під наглядом батька, а згодом часто допомагав йому ремонтувати авто. Олег також із задоволенням лагодив велосипеди сільських хлопчаків. Після закінчення школи першим ділом отримав водійські права в автошколі у Долині, а згодом здійснив свою мрію – придбав власну автівку. Часто допомагав в ремонті авто односельчанинам. Навчався в юридичному коледжі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в місті Долина. Працював за кордоном, а також у Вишківському та Людвиківському лісництвах Вигодського лісгоспу. В літню пору збирав гриби і ягоди, і це було його додатковим підробітком. Смерть матері стала для нього важким ударом, від якого він довго не міг оговтатись. Ця втрата залишила в їхньому з батьком житті страшний біль. Попри це, Олег зберіг любов до життя і невичерпний оптимізм. Часто повторював – все нормально. Одного разу на дружній вечірці він зустрів кохану дівчину Людмилу. Вони були разом 7 років, а останні 2 жили спільно. Мріяли одружитися після війни, поїхати за кордон, придбати власний будинок і, звісно, стати батьками. Олег дуже хотів донечку, яку б назвали Марією на честь матері Олега. Вона б зростала в нього справжньою принцесою, проте війна зруйнувала їхні плани і сподівання. У травні 2024 року Олег був мобілізований. Спочатку його з побратимами направили на Донецький напрямок, а згодом під Курськ. 19 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Олег загинув. Батько згадує їхню останню розмову. Олег був таким, як завжди, однак я відчував щось недобре. Людмилі він, як завжди, сказав не хвилюватися, бо йде на завдання і з ним може не бути зв'язку кілька днів чи навіть тиждень. Ні про що не хвилюйся, все нормально, я люблю тебе. Вона чекала дзвінка. І дзвінок таки пролунав, але не від Олега. У тому дзвінку повідомили про його загибель.
Батько щиро дякує військовим побратимам, які, попри всі труднощі, змогли повернути тіло Олега додому. Кажуть, що кожна людина на землі має свою зірку на небі. Ми віримо, що зірка Олега сяє яскраво, нагадуючи про життя, яке так болісно обірвалось ворожою кулею. Згадують односельчани. Олег похований у рідному селі Мислівка, саме в День Незалежності України. Це дуже символічно. За незалежність своєї країни Олег віддав найдорожче – життя. Його подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті та серцях.